Найпопулярніші місця для розвитку та цікавого проведення часу дитини – гуртки, секції та клуби відтепер в одній книзі. Довідник дитячого дозвілля презентували в Івано-Франківську. Виданий тиражем дві тисячі примірників. Не за бюджетні, а за спонсорські кошти. З ініціативи міського рекламно-інформаційного центру. Довідник дитячого дозвілля розповсюдять у школах Івано-Франківська безкоштовно.
Останнім часом проводиться дуже багато досліджень на тему впливу комп'ютерних ігор на, на психіку дітей. Тобто саме на психіку. І доведено, що на шістдесят відсотків більше дітей, які захоплюються комп'ютерними іграми, вони страждають психічними розладами. Секції і гуртки – це те, що розвиває, це те, що робить дітей здоровими, це те, на чому нам необхідно, незважаючи ні на що, ставити акцент.
В рамках презентації дитячого довідника громадські активісти придумали не менш цікаву розвагу і для дорослих. Мешканцям та гостям міста пропонують побавитися у листування від руки. Повернутися до старого доброго способу написання листів допоможе ось така листівка з Івано-Франківська з любов'ю. Таке листування відбуватиметься в рамках міського новорічно-різдвяного фестивалю. Аби привітати своїх близьких, рідних, друзів та знайомих, потрібно прийти на вічовий майдан та власноруч написати кілька теплих слів.
З цим розвитком інформаційних технологій ми листуємося за допомогою електронної пошти, за допомогою ес ем ес. Ті листи, які, наприклад, є в мене з тих часів, коли листування велося, вони всі зберігаються, їх відкрити, подивитись почерк людини. Це теплі слова, це, це, це гарна, гарна згадка. На відміну від того, що електронну пошту ми всі чистимо, так як і телефон.
Листівку, конверт та марку можна буде взяти на ярмарку безкоштовно, а після цього опустити у спеціальну скриньку. Її, до речі, вже встановили біля дерев'яних будиночків. Написати такого листа можна буде до двадцятого січня.